Таунхаус з ремонтом 90 метрів. Тут власна парковка, центральна каналізація, ремонт новий, ніхто не проживав. Кухня, вітальня, столова, місце під холодильник, варочну поверхню і духовку. Ділянка йде по документам у вас, межа по паркан. Ліворуч, праворуч сусіди вже проживають. Знаходиться біля житлового комплексу Білий шоколад. Це Білогородка, до Києва 5 кілометрів. Центральна каналізація, вода свердловина і 13 кВт три фази вже заведена. Це місце під встановлену пральну машину. І покажу вам зараз планування другого поверху. І тут можна зробити таку невеличку кладовку. Це котел, сходи монолітні. Я піднімаюсь, вони не шумлять. Така гарна тиха вулиця, навіть переулок. І на другому поверсі у вас дві окремі спальні кімнати. Одна, друга і ванна. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.